Отже, ми продовжуємо і зараз будемо говорити про телевізійний простір. Президент Петро Порошенко сьогодні призначив трьох членів Нацради: Юрія Артеменка, народного депутата четвертого і п'ятого скликання, в минулому голову Запорізької обласної державної адміністрації, журналіста, Севрюкова Владислава, в минулому керівника комерційного відділу телекомпанії ен бі ем, нині це п'ятий канал, керівника Чернівецької Т Р К АС, яка є представництвом п'ятого каналу, який, нагадаю, належить Петрові Порошенку, і Шверка Григорія Ароновича, в минулому віцепрезидента О М Х, яка належала нинішньому главі адміністрації Борису Ложкіну. Звільнили Ларису Мудрак, Любов Бакаленко і Володимира Манжосова. І, як я зрозумів, Оксана Головатенко, яка працювала при президенті Януковичі, на думку Петра Порошенка, повинна залишитися працювати в Національній раді. До цього були призначені чотири члени від парламенту. Юрій Крайняк, один з кандидатів в члени Національної ради, з нами зараз в студії. Кандидат, один з необраних кандидатів, але людина, яка представляє компанію «Рімекс», яка була визнана за рейтингом юридичної газети кращою в сфері медіа і комунікацій. Так? Ну, я думаю, це, це визнання, це визнання не менше, аніж визнання українського парламенту.
Так, ну майже так, дякую.
Кажу вам це з середини точно. А зараз дивимося сюжет, як це відбувалося.
четвертого липня Верховна Рада з другої спроби обрала четвірку членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. За квотою парламенту до Нацради увійшли Катерина Котенко, виконавчий директор індустріального телевізійного комітету, Олександр Ільяшенко, директор ТОВ «Капітал Інвест» та «Прима Фільм», колишній керівник телеканалу ен те ен, Ольга Герасим'юк, заслужений журналіст України, депутат Верховної Ради кількох скликань, а також Олег Черниш, керівник департаменту розвитку мережі мовлення телекомпанії «Студія один плюс один». Голосування розпочалося ще третього липня, але було перервано через відсутність остаточних домовленостей між фракціями. Шестеро лідерів голосування рейтингового під час результативного голосування були провалені. Однак спікер Олександр Турчинов назвав таке голосування сигнальним, тому вже наступного дня депутати переголосували за шістьох претендентів заново, обравши з них чотирьох. І більшість депутатів і експерти вважають новообраних членів Нацради професіоналами.
Громадськість повинна контролювати, яка тільки є основою.
Втім, частину призначенців пов'язують із найбільшими українськими фінансовими групами та олігархами.
Залишаємо в, значить, коли йдеться про депутатські
Існує думка, що ці кандидатури стали наслідком кулуарних домовленостей у парламенті. Половина, тобто ще чотири члени Нацради, призначаються президентом. сьомого липня Петро Порошенко звільнив трьох діючих членів та призначив на їх місце Юрія Артеменка, народного депутата кількох скликань, Владислава Севрюкова, екс-керівника комерційного відділу П'ятого каналу, та Григорія Шверка, колишнього віце-президента У М Х Груп. Четвертого члена Нацради за президентською квотою Порошенко не змінював. На посаді лишилася Оксана Головатенко.
Ну от, е, якщо я не хочу говорити суб'єктивно, тому що суб'єктивно ми отримали дуже велику перемогу. Я, я б сказав, що дуже велику перевагу порівняно з е, минулим складом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, оскільки фактично всі люди, які призначені парламентом, і ті, які призначені президентом, є фахівцями в своїй сфері. Ніхто з них не працював як один з членів Національної ради в минулому в київському комбінаті, який займався прибиранням сміття. Ніхто не працював ще в якихось галузях, які до медіа не мали жодного відношення. Всі ці люди е, з великим досвідом у засобах масової інформації. В чому, з моєї точки зору, мінуси? Справді отримали представництво в парламенті представники холдингу е, Коломойського, представники холдингу Пінчука, представники Фірташа, е, представники е, ну, Фірташа Ахметова, скажімо так, там є людина, яка може представляти і одних, і других, представники Льовочкіна і Фірташа з президентської частини, троє людей, які безумовно представляють самого президента, і одна людина, яка фактично є близькою до президента в парламентській квоті. Таким чином, фактично, олігархи, які контролювали Національну раду і телерадіоінформаційний простір раніше, на яких було так багато нарікань, проти яких повставала, повставав Майдан, на канали, до яких вони приходили ці люди з протестами, ті самі олігархи залишилися при владі. Нічого страшного у приватній власності телерадіопростору немає. Навпаки, це надзвичайно позитивний процес. Але е, знаючи, яким чином побудовані е, схожі органи в європейських країнах, можу сказати, з чим це відрізняється від того, що відбувається в нас. За законом регулюючі органи мають бути політично незалежними. Ніде вони до кінця політично незалежними не є, оскільки люди туди справді обираються президентами або парламентами. Але ці люди можуть мати певну залежність політичну від тої чи іншої політичної сили, приховану, скоріше ціннісну, але така залежність, безумовно, десь існує. Але немає залежності від суб'єктів ринку або від олігархів. В нас же фактично вони напряму залежать від олігархів. Якщо людина, яка є власником медіа, хоче щось вирішити, що буде протизаконно, вона може за це каратися, але вона може тільки піти до політичної сили і з цією силою говорити. В нас вона безпосередньо йде до члена регулюючого органу, або навіть не йде, а телефонує, дає вказівку. Таким чином, політика не має жодного впливу на те, що показується в ефірі. Навпаки, власники каналів, які обирають, кого саме показувати, скільки одному чи другому політику надати змогу чи можливості говорити в ефірі одного чи другого каналу, розвивати чи не розвивати цифрове телебачення, допускати чи не допускати демонополізацію, подавати чи не подавати російські серіали в ефір і в якому обсязі, знімати чи знімати, не знімати українські серіали. Врешті-решт, розвивати чи ні суспільне мовлення, яке може стати конкурентом приватним каналам. Все це буде вирішувати <clears throat> четверо людей в нашій країні, найбагатших людей, які вирішують, що відбувається в парламенті, і разом з президентом, бо президент завжди традиційно, так було і при системі Януковича, так збереглося і при системі Порошенка, разом з президентом вирішуватимуть, яко, кого підтримувати на виборах в парламент і що показувати в телевізійному ефірі. Тобто, фактично, система, яка в нас була, залишилася за одним, як я вже говорив, виключенням.
Якість тих людей, які обрали, вона значно вища, ніж була раніше. Правильно, Юрій, я це сказав, чи неправильно?
Ну, з приводу людей, яких було призначено до Національної ради, то в переважній більшості це, звичайно, відомі фахівці, які відомі ринку. Люди, багато з них, вони проявили в тому числі свою публічну позицію. Ну, про це можна говорити з, з приводу тих людей, які призначалися від Верховної Ради, тому що все ж таки там був конкурс, і все ж таки кожному із кандидатів на цю посаду, в тому числі ті, які були обрані, було надано можливість висловити свою позицію, свої міркування з приводу того, що він буде робити в Національній Раді, якщо він туди буде обраний.
Угу.
І ось їхня позиція, яка зафільмована, її можна подивитися в інтернеті.
Вони писали це, навіть друкували свої концепції.
Вони, да, деякі писали і виступали публічно з, з цими презентаціями. І ось зараз вже завдяки цьому, хоча ця процедура недосконала, обрання Верховної Ради, але завдяки цьому, принаймні, можна вже якимось чином громадськості контролювати і співставляти те, що він скаже, із тим, що він буде робити на цій посаді фактично. Ну, це відрізняється від процедури, яка е, передбачена для призначення президентом свою, за своєю квотою. Коли люди, ну, можна сказати, що досить несподівані люди, несподівано стали членами Національної ради, тому що не було жодного громадського обговорення, взагалі жодного обговорення. І так, е, перша моя реакція, коли я побачив ці прізвища, я подумав, хто ці люди взагалі. Лише тільки після цього, коли стали розбиратися, то ми побачили, що, в принципі, це...
Ну, для мене це не так. Я двох з трьох призначених знаю. Принаймні, людина, яка працювала в Бориса Ложкіна, це великий відомий фахівець в медіа, в принт-медіа, перш за все, і в radio. І Юрія Артеменка теж, безумовно, я знаю, бо він працював на державних посадах раніше. Так що, і був журналістом, я його ще знаю з часів, коли він займався журналістикою. Звичайно, всі ці люди дуже близькі до Петра Олексійовича Порошенка. Або прямо, або посередковано, але є надзвичайно близькими. Ви очікуєте, що ця Нацрада е, приведе ті зміни, про які ви писали так багато, коли ми говорили про демонополізацію цифрового мовлення, про якісь інші аспекти? Чи все, чи вона навпаки стабілізує ту ситуацію, ситуацію, яка є зараз?
Я думаю, що в будь-якому випадку будуть зміни. Хоча б через те, що дійсно це якісно зовсім інший рівень порівняно з тим, що був до цього. Минула Національна рада, можна про це відверто казати, що вона взагалі, в принципі, була, ну крім того, що вона була не фахова, кричуще не фахова, так ще а, вони не, не, не приймали самостійних рішень, ну принаймні так, так здається. Е, сама по собі процедура е, проведення підготовчих засідань, коли за, за зачиненими дверима фактично приймались рішення до публічного засідання, приймались рішення, які потім виносились на публіку, і там вже ті домовленості, які були там досягнуті, просто переголосовувались, то це вже показує просто, що сама по собі Національна рада не була самостійна, тому що вони боялися вивести в публічну площину те, яким чином приймаються рішення. Я сподіваюся, що зараз цього не буде. Я сподіваюся, що зараз все буде більш прозоро і публічно, і ми побачимо дійсно відкриті дискусії, тим більше, що ми бачимо, хоча дійсно провідні медіагрупи отримали своїх представників Національної ради, але через те, що жоден із тих людей, які впливають на ринок, він не отримав більшості, вже каже про те, що можливі дискусії.
Ну, більшість є, я думаю, в президента.
Ну, у президента у нього все ж таки, все ж таки, ну, хоча і більшість, але це не переважна більшість, тому що ми знаємо, що для прийняття рішення потрібно шість голосів. А у нас фактично зараз залишається сім діючих, діючих членів Національної ради.
Чому сім?
Ну, тому що восьма Оксана Головатенко, вона перебуває на лікарняному, її не звільнили, і наскільки я розумію, чи, ой, не, не лікарняний, а наскільки я знаю, в декретній відпустці, тому я думаю, що вона і надалі не буде виходити на роботу.
Тобто ви думаєте, що її президент не звільнив не тому, що захотів її зберегти, а тому, що вона перебуває в декретній відпустці?
Ну, я думаю, що можливі різні випадки, але у президента була можливість вибору, як звільнити цю четвірку, яка була до того, і як звільняти, як призначати нову четвірку. Ну, передусім, як звільняти.
Так.
Тому що ми, ми чули, як він висловився з приводу того, ну, надав свою оцінку діяльності минулій Національній раді, а Оксана Головатенко є її складовою частиною, яка повністю інтегрована в Національну раду.
Ну, я думаю, що якби він хотів, то він би міг її звільнити.
Він, якби хотів, він її міг звільнити, але просто інший алгоритм. Він міг просто не прийняти звіт Національної ради за минулий рік, і тоді би Національна рада повністю, вірніше, та четвірка, вона повністю йшла б у відставку.
Так. Так. А як сталося?
Але, але з огляду на те, ну, як я побачив в указах президента, було посилання на закон про Національну раду, на, на відповідний пункт, який дозволяє звільнити члена Національної ради за власним бажанням. Тобто, я так розумію, що три члени Національної ради написали заяву про звільнення за власним бажанням. А,
Ну, мабуть, це робилося для того, щоб Головатенко зберегти і не перепризначати.
ну, в будь-якому випадку, в будь...
Логіка політична говорить про це, тому що він би міг дійсно не прийняти звіту і все.
міг, але в будь-якому випадку Головатенка, вона діє, вірніше, її повноваження діють до кінця листопада цього року. П'ятирічний строк призначення спливає у листопаді цього року, і на відміну від тих членів Нацради, які призначаються Верховною Радою, повноваження члена Національної ради, призначеного президентом, автоматично закінчується на наступний день після завершення п'ятирічного строку.
Mm.
Це, здається, двадцять четверте, десь двадцяте число листопада.
Угу. Е, ми вже завершуємо, підходимо до завершення. Які основні кроки мали би бути Національної ради зараз?
Ну, зараз, передусім, є, є нагальні питання технологічні, які в будь-якому випадку, я думаю, що при цій Національній раді будуть е, розвиватися, тому що вони це, це впровадження цифрового мовлення ефективного і повноцінного.
Це що?
Всі медіагрупи, які представлені в нинішній Національній раді, вони зацікавлені в тому, щоб у них був, було цифрове мовлення, щоб були об'єктивні тарифи, правильні тарифи, і щоб, щоб було ефективне і якісне цифрове покриття. Тобто ця, ця, я думаю, складова буде розвиватися досить активно. А менш активно, я думаю, що буде розвиватися нагляд за контентом, за змістовним наповненням ефіру, тому що все ж таки там досить такі Не чіткі правила, встановлені законом, і вони, вони дозволяють в ту чи той чи інший бік е, варіювати, але знову ж таки це, е, це не завжди контроль за контентом, він є вигідним для, для мовників. Але я сподіваюся, що вони все ж таки будуть, е, ця Національна рада буде в тому числі і контент е, також контролювати, тому що те, що ми побачили, що наскільки важливий контент і контроль за ним, ось останні події, коли інформаційна безпека, вона була фактично віддана, вона була без, без контролю, і, і ситуація на сході країни, вона є в значній мірі проявом, вірніше, результатом безпорадності Національної ради і відсутності контролю з боку Національної ради впродовж всіх цих років.
Дякую, Юра. Ми будемо завершувати на цьому нашу програму. Це була наша така перша спроба. Ми будемо намагатися вдосконалитися і розповідати вам не лише про е, такі речі, які корисні для нас всіх, може не такі цікаві чи не такі сенсаційні, про цікаві і сенсаційні теж розповідатимемо. Тому що основна мета цього зміненого формату нашої програми – розказати вам, що відбулося в українській владі, в парламенті, у президента протягом тижня, що минув, протягом минулого тепер тижня, що має відбутися на наступному тижні. Канал «Еспресо» змінює е, мережу мовлення. В нас буде з'являтися багато нових програм. першого серпня з'явиться нова студія. Сподіваємося, що вам е, буде разом з нами цікаво. Вірніше, переконані, буде цікаво. До наступного понеділка.
І так далі. Десь о другій годині звідти пішли деякі депутати, які там з'явилися, їм дозволено було там з'явитися все. Ми ще там танцювали навіть з ними.